Так, і заглушка теж з керамічною ізоляцією на дні, щоб у нас максимально все було утеплено. Це заглушка нижня ревізійна. І зараз забив керамікою повністю тройник. Врізку зараз буду приварювати. От так от все виглядає у нас, бачите? Повністю все забито керамічною ізоляцією. Так, і можна стиковати платформу і тройничок. Стыковка платформи і тройничка буде. Конечно, тут надо все попадать. Все дуже так непросто. Опа. А тут саме головне зробити состиковочку, щоб вона була ідеально ровненька по нашій платформі. Шла. Так. Трошки рівняємо. Так, от така буде висока підставка. Це я тільки приміряюсь. Поки що у себе. І буде накладка на стіну. Ось така.